Ось я би розрізнив дві доктрини і сказав би, що одна, ну, я не можу її назвати радянською, можливо, це якась східноєвропейська, а лідером цієї моделі, звичайно, була Росія комуністична, є західна модель або західна доктрина освіти. Західна доктрина освіти, вона хоче зробити освіту легкою і зручною, комфортною для дитини, і вона йде через виклик позитивних емоцій, через легкість. Це базова річ. Відмінність тої моделі освіти, яку ми всі з вами пройшли, це вольова модель освіти. Це ти повинен себе примусити. Якщо ти не можеш себе примусити, ми допоможемо тобі себе примусити. Ми тебе примусимо, якщо ти сам не можеш, немає внутрішньої дисципліни, самоорганізації примусити. І мене виховували, я пам'ятаю, в культурі самодисципліни і примусу. І це розрахунок для дітей з вольовим потенціалом. Їх меншість, насправді, цих дітей, але треба визнати, що не можна захоплюватися, я би так сказав, це моя точка зору, не можна захоплюватись ні одним напрямком, ні іншим напрямком. Має бути гармонійне поєднання і баланс між треба і хочеться.